Ми всі є по образу і подобію. Це не говорить про те, що ми виглядаємо як Бог. У кожного з нас є іскра Божої присутності. Наша душа є частинка Бога. В чому смисл гри цієї? Наше завдання воз'єднатися з Богом. Наша душа зароджується там в світі кристалів, в світі рослинному, тваринному, людському, ангельському. Та? І от в цьому колесі сансари наше завдання стати Богом, по суті. У кожної душі є свій шлях еволюції. Наприклад, ти прийшла на цю землю людиною, твоя душа ще до втілення знала, який досвід ти хочеш отримати, чому навчитись і кого чого навчити. Так зване призначення твоє. От відчувай себе, от яке твоє призначення, як ти думаєш?
Відкривати це розуміння, хто ми, і звільняти людей від цієї матриці, від цього обмеження.
Ти намагаєшся уходити в жертовність і змушувати людей розкриватись. Ти нав'язуєш їм це світло, свій стан, грубо кажучи, ти їх починаєш повчати. Не роби цього, тому що це помилка, тому що це втручання в волю людини. Завжди за це по рукам получиш. Не просять, не допомагай. Дуже важливо зрозуміти хоча б одне правило для того, щоб усвідомлювати своє призначення. У Бога ж, по суті, є єдине завдання перед нами – созідати разом з ним цей всесвіт на чистоті істинної любові, тому що цей всесвіт створений на чистоті істинної любові. Бог є істинна любов. І коли ми созідаємо, тобто пускаємо Бога в своє серце, дозволяємо йому творити через нас в цьому стані любові, а це можливо лише тоді, коли активовані всі енергоцентри, в тому числі особливо Сахасрара сьомий. От тоді весь всесвіт починає все робити для тебе, тому що коли ти созідаєш всесвіт на любові, який створений на чистоті любові, та, він починає все для тебе давати, що тобі потрібно. А коли ти починаєш блудити, тобто уходити в служіння матриці цієї, та, егрегорам, царем якої є Люцифер, так званий сатана, там як хочете його назви, він теж насправді в служінні Богу. Його завдання якраз в цій грі збивати, соблазняти людину з цього шляху, з шляху любові. А завдання душі, звичайно, виходити з цього соблазну, завжди обирати Бога, тобто любов.
Радість.
Якби не було сатани, Люцифера, як хочете назви його, ну не цікаво було.
Безкучно.
Ну всі прийшли в любові, всі ромашки, квіточки, все класно. В чому смисл гри було? Еволюції б не було. Еволюція завжди відбувається через якесь протистояння, через конкуренцію, через проявлення волі. Людина чому наділена волею, і воля людини є закон, вона сильніша навіть божественної волі, щоб людина сама приходила до Бога. Бог ніколи не карає, людина сама себе завжди карає тим, що створює причинно-наслідкові зв'язки, тобто карму. Якщо ти щось зробив, наприклад, приніс страждання якійсь людині через свої дії, через своє проявлення волі, ти точно так же відчуєш це страждання. Не в цьому житті, так в іншому.
А мене відкритий цей чакра, чи як ти кажеш?
Сьомий енергоцентр.
Воно
Я не бачу в тебе його відкритим. Сердечний центр ще закритий. Чому ти розчарована в любові?